Роман «Оскар» презентувала харківська письменниця-волонтерка Людмила Охріменко в Ужгороді. Зустріч із читачами відбулася у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. В основі роману історія українського розвідника, який потрапив у полон на початку 2015 року і самостійно вибрався з нього.
Він єдиний на той час український офіцер-розвідник, який втік з полону. З цієї катівні його не обміняли, він перехитрив і пішов сам. І мій герой, і я до нього приєднуюся, він говорить, це те, що ми сильніші. Ми можемо перемогти, ми не повинні мати сумніву в тому, що ми переможемо. Але це був не 22-й рік, це був 20-й рік. І тому його така заява, його така впевненість, вона теж передалась і мені. І тому всю свою книжку в мене ми всі українці перемагаємо свого ворога.
Із 2014 року Людмила Охріменко стала волонтеркою. Їздила з гуманітарними місіями у Луганську та Донецьку області для допомоги цивільним та військовим. Нині вона співпрацює із масштабними волонтерськими організаціями та активно підтримує Збройні сили України. Зокрема, їздить із презентаціями по містах України та продає свої книги.
Сьогодні в гостях у нашій бібліотеці письменниця Людмила Охріменко. І я знаю, що на сьогодні у неї вже відбулося 100 зустрічей із читачами в Західній Україні, в різних містах, бібліотеках та творчих центрах. І це дуже круто, що така непересічна особистість популяризує Україну, розповідає про Харків, розповідає про Слобожанщину, руйнує стереотипи, пов'язані із Східною Україною. І дуже важливо знати, що ми всі разом об'єднані одною загальною метою і крок за кроком, день за днем рухаємося до нашої перемоги.
У доробку пані Людмили ще два твори на воєнну тематику – «Пригоди мухи в окропі на окупованій території» та збірка «Волонтерські історії». Писати про війну її змусили вторгнення російських військ в Україну та окупація Криму, в якому вона, до речі, прожила 10 років.
Моя особиста позиція як письменниці: прийшов час переможної української літератури. Літератури, в якої ми гідні люди, ми люди, які маємо свою землю, свою культуру, свою історію. І в книжках, і в фільмах, і в виставах повинні перемагати нарешті, так, як ми і перемагаємо в житті.
Роман «Оскар» відзначений на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова 2021» як найкращий твір на воєнну тематику.
Я вважаю, це якісні твори. Саме з-під пера цієї письменниці виходить. Я мав можливість погортати книжки перед тим, як представити її на заході, на презентації. І такі твори дійсно потрібні в українській літературі, щоб ми могли більше розуміти тих, Завдяки кому ми зараз тут під мирним небом можемо презентуватися, і тих, кому ми всі вдячні.
Після завершення презентації охочі мали можливість придбати книги з автографом Людмили Охріменко та підтримати Збройні сили України.